Наступним є бактеріальне дослідження жовчі. Посів роблять на живильне середовище для визначення чутливості мікрофлори у разі виявлення такої до антибіотиків. Матеріалом є свіжозібрана жовч у кількості чотирьох мілілітрів, яка зібрана у стерильний контейнер. При одержанні результату у нормі жовч стерильна та бактерії повинні бути відсутні. Після проведення аналізу проводять його розшифровку. Виділення будь-якого мікроорганізму розцінюється як позитивний результат. При інфікуванні у вісімдесяти відсотках случаїв випадків висіваються ентерококи, ешерихія колі, виявлення, виявлення стафілококу ауреусу в діагностичних титрах може свідчити про наявність печінкового або діафрагмального абсцесу, що потребує подальшого дослідження пацієнта. Лікарські засоби, що впливають на продукцію жовчі, це гепатопротектори. Це засоби, які надають захисну дію на гепатоцити та назначаються при порушенні функції печінки. Вони зменшують цитоліз та запалення, зменшують холестаз, посилюють регенерацію і проліферацію гепатоцитів, посилюють реакцію метаболізму, покращують окислення, відновлення та гідроліз печінкових клітин, посилюють депонування глікогену, знижують літогенність жовчі. Це препарати такі як ліпоєва кислота, гіптрал, гепабени, карсил. Наступна група – це жовчогінні лікарські засоби. Вони сприяють збільшенню кількості жовчі. Це алахол та холензим. Препарати, що поліпшують функцію печінки, гепатотропні засоби. Також до цієї групи належать М-холиноблокатори, які посилюють продукцію жовчі, не дають можливості їй дойти до стану та застою. Також препарати для лікарського розчинення жовчних камнів, каменів. Це літолітики. До них належать урсосан та урсофальк. Наступна група лікарських засобів, що впливають на продукцію жовчі, це інгібітори протеолітичних ферментів, що взагалі посилюють та покращують травлення та переварення їжі.
Також хочеться детально зупинитися на загальному клінічному аналізі калу. Кал – це вміст товстої кишки, що виділяється при дефекації. Його збирають для лабораторного дослідження у чистий сухий посуд з кришкою, контейнер. Під час збирання слід уникати домішок сечі і виділення статевих органів. Копрограма, клінічний аналіз калу – це дослідження фізичних, хімічних та мікроскопічних характеристик калу. До цього дослідження відноситься і макроскопічне дослідження. Що дозволяє діагностувати аналіз калу? Дослідження калу дозволяє діагностувати порушення функцій шлунка, підшлункової залози, печінки, наявність прискореного проходження їжі через шлунок та кишечник людини, порушення всмоктування у дванадцятипалій і тонкій кишці, запальний процес в шлунково-кишковому тракті, виразкового, алергічного характеру та діагностувати спастичний коліт. Показання до призначення аналізу кала – це порушення кислотоутворюючої та ферментативної функції шлунка, порушення ферментативної функції кишечника, порушення ферментативної функції підшлункової залози. Також сюди відносять порушення функції печінки, наявність прискореної евакуації із шлунка та кишечника, виразковий, алергічний та спастичний коліт. Перед цим дослідженням проводиться підготовка. За сім-десять днів до здачі аналізу треба скасувати назначення лікарських препаратів, проносних, препаратів вісмуту, препаратів заліза, відмінити ректальні свічки на жировій основі та відмінити назначення ферментів, що впливають на процес травлення і всмоктування. Напередодні не можна робити клізми хворому. Після рентгенологічного дослідження шлунка і кишечника проведення аналізу калу можливо не раніше, ніж через дві доби. Контейнер з калом необхідно зразу доставити в лабораторію в день збору матеріалу. Макроскопічний метод дослідження – це визначення консистенції, форми, кольору, запаху, слизу, крові та залишків неперевареної їжі у калі. Нормальні значення аналізу калу при макроскопічному дослідженні. Консистенція щільна, форма оформлена, колір коричневий, запах каловий нерізкий. Під час макроскопічного дослідження треба відмітити відсутність слизу та відсутність крові, а також залишків неперевареної їжі у нормальному аналізі калу. Наявність у калі погано перетравлених або неперетравлених м'язових волокон, креаторея, визначається при недостатності секреторної функції шлунку, при хронічному гастриті та раці шлунку, а також після резекції. Неперетравлені м'язові волокна можуть визначатися також при панкреатиті. Колір завжди повинен бути коричневим. Слиз, тако, слиз дуже сильно міняє консистенцію калу. Кров, яка може бути у аналізі калу при патологічних станах, також у нормі повинна бути відсутня. При хімічному дослідженні калу визначають реакцію калу P H, відсутність прихованої крові або її наявність, також визначають білірубін та стеркобілін. Реакція на сховану кров повинна бути відсутня, реакція на білок відсутня, реакція на стеркобілін присутня, та стеркобілін у нормі може бути від сорока до двохсот вісімдесяти міліграмів. Також повинна бути відсутня реакція на білірубін. Жири мають бути у невеликій кількості та можуть визначатися при хімічному дослідженні. Хімічне дослідження калу. Визначення реакції проводиться за допомогою лакмусового папірця, що накладається на поверхню кала. У здорової людини, яка знаходиться на змішаному харчуванні, реакція калу нейтральна або слаболужна. Жовчні пігменти в калі звичайно визначають наявність стеркобіліна та білірубіну. Визначення стеркобіліну і білірубіну проводиться за допомогою сулемової проби. У присутності сулеми стеркобілін набуває рожевий колір. Якщо в калі присутній незмінний білірубін, то під впливом сулеми він перетворюється в білівердин, який має зелений колір. Дослідження калу на приховану кров переслідує мету виявити найнікчемнішу кількість крові в калі, яка змінює зовнішній вигляд калу і не може бути знайдена візуально. Для дослідження використовують реакцію Грегерсена. Ця реакція дуже чутлива, тому перед дослідженням хворому призначають на три-чотири дні безм'ясну дієту. Виявлення значної кількості нейтрального жиру у виді крапельок або продуктів його розщеплювання у формі голок, зібраних або зібраних у пучки кристалів, жирні кислоти, свідчать про порушення процесів травлення.
Це може мати місце при порушенні находження жовчі в кишечнику, обтураційна жовтяниця унаслідок калькульозного холециститу, при ракі головки підшлункової залози або фатерова соска. При захворюваннях підшлункової залози в результаті пригноблення секреції ліпази, ферменту, що бере участь у розщіплюванні жиру, а також при порушенні процесів всмоктування через стінку тонкої кишки. Це хронічний ентерит або амілоїдоз. Рослинна клітковина в калі з'являється в двох формах – перетравлена та неперетравлена, про що було сказано вище. Виявлення перетравленої клітковини свідчить про прискорення пасажу хімусу через товсту кишку, оскільки в нормі клітковина перетравлюється в цьому відділі кишечника. Неперетравлена клітковина у вигляді рослинних клітин, жилок, гратчастих утворень та спіралей самостійного діагностичного значення немає. Звичайно, одночасно з клітковиною в калі присутні і крохмальні зерна в невеликій кількості. Діагностичне значення має виявлена в калі великої кількості крохмальних зерен – амілорея. Значна кількість крохмалю визначається в калі при хронічному гастриті з підвищеною секреторною функцією шлунку унаслідок інактивації амілази слинокислим шлунковим вмістом. Виражена амілорея буває також при хронічних запальних захворюваннях підшлункової залози через пригноблення секреції амілази, а також при запальних процесах тонкій кишки, що супроводжуються прискореним проходженням хімусу по травневому каналу. Наявність циліндрового епітелію в калі нерідко свідчить про запальний процес слизової оболонки товстої кишки. Виявлення у випорожнюваних незмінних елементах крові лейкоцитів та еритроцитів має важливе значення для діагностики виразково-катаральних процесів в дистальних відділах товстої кишки. При пухлині прямої кишки, що розпадається, в калі можуть виявитися клітини, що злоякісно перероджуються. При мікроскопічному дослідженні калу визначається ступень перетравлення м'язових волокон, наявність волокон сполучної тканини, нейтрального жиру, а також епітелію та лейкоцитів. Мікроскопічне дослідження проводиться з метою отримання більш детального уявлення про ступень травлення їжі, властивості секрету стінки кишечника та про наявність паразитів.
При міскро- Для мікроскопічного дослідження готують три препарати. Досліджують їх спочатку під малим, а потім під великим збільшенням мікроскопа. Перший нативний. Для його приготування шматочок калу величиною з горошину накладають на предметне скло, додають одну-дві каплі глицерину, ретельно перемішують скляною або дерев'яною паличкою і покривають покровним склом. Другий готують з розчином люголю. Завдяки цьому препарату вивчають наявність крохмальних зерен або неперетравленого крохмалю в рослинних клітинах. При цьому крохмаль має темно-синій колір. Третій: до калу додають краплю фарби Судан три. За наявності нейтрального жиру кар, кал забарвлюється Суданом три в помаранчево-червоний колір. Мікроскопічне дослідження дуже важливе при патології шлунково-кишкового тракту, а саме при загостреннях холециститів, панкреатитів та при холангітах у пацієнтів.